У тренувальному центрі споруджена спеціальна башта для трибутів та їхніх команд. Саме вона стане нашою домівкою аж до початку ігор. Кожному округу виділено окремий поверх. Треба тільки зайти в ліфт і натиснути номер свого округу. Зовсім не важко запам'ятати. Я вже їздила ліфтом у будинку правосуддя. Аж двічі. Перший раз тоді, коли отримувала медаль по смерті батька, а другий – учора, коли прощалася зі своїми друзями і рідними. Але той ліфт був схожий на темну рипучу коробку, що повзла, мов слимак, і смерділа кислим молоком. Стіни ж цього ліфта були зроблені з прозорого скла, тож я могла спостерігати, як люди внизу все віддалялися і віддалялися, аж поки не стали завбільшки з мурах. Це так захопило мене, що я мало не попросила в Ефі дозволу прокататися ще раз, але в останній момент передумала. Не час для дитячих забаганок. Очевидячки, Ефі Трінкіт іще не припинила виконувати свої обов'язки. Вони з Геймітчем повинні наглядати за нами, аж поки ми не опинимося на арені. Хоча я й недолюблюю Ефі, але зараз не відмовилася б від її підтримки. Принаймні вона підказуватиме нам, куди йти і що робити, оскільки ми не бачили Геймітча відтоді, як він у поїзді погодився допомагати нам, і ми уклали з ним пакт. Натомість Ефі Трінкіт здавалася цілком задоволеною і охоче виконувала свої обов'язки. Ми – перша команда в її практиці, яка здійняла таку бучу на церемонії відкриття. А вона ж бо відповідальна не тільки за наші костюми, але й за те, як ми поводитимося й надалі. Ефі знала всіх у Капітолії і цілісінький день без упину торохкотіла про нас знайомим, шукаючи нам спонсорів. «Ви чимало від мене приховали», – сказала вона, примружившись. «Гейміч, звісно, надто не переобтяжував себе і не поділився зі мною інформацією про вашу стратегію в голодних іграх, але я все одно зробила все можливе. Я розповідала, як Катніс пожертвувала собою заради молодшої сестри, і як швидко ви всього навчилися і зуміли викорінити зі своєї поведінки варварство, притаманне вашому округу. Варварство? І це каже жінка, яка допомагає приготувати нас до участі у масовій різанині. І чому це, на її думку, ми змінилися? Через наші манери за столом? Певна річ, люди мають упередження, адже ви із шахтарського округу. Але я сказала одну дуже розумну річ. Якщо вугілля сильно стиснути, то воно перетвориться на перли, мовила Ефі і уся аж проясніла.
Вона так засліпила нас своєю широкою усмішкою, що ми не мали іншого вибору, як схвально кивати головами, хоча вона й бовкнула дурницю. Вугілля не можна перетворити на перли, бо перли виростають у мушлях. Можливо, вона мала на увазі, що вугілля перетворюється на діаманти, але це також неправда. Подейкують, що в окрузі один є спеціальна машина, яка перетворює графіт на діаманти. Але в окрузі дванадцять не видобувається графіт. Це входило в обов'язки округу тринадцять, поки його не стерли з лиця землі. Проте сумніваюся, що ці люди, яким вона цілі дні нас рекламує, зважатимуть на це. На жаль, я не маю права підписувати угоди зі спонсорами. Це завдання Геймітча, мовила Ефі, насупившись. Але не переживайте. Якщо треба буде, я посаджу його за стіл переговорів під дулом пістолета. Мушу визнати, хоча Ефі багато чого бракує, та від її рішучості я була в захваті. Моя кімната виявилася більшою за весь наш будинок удома. Своєю довгастою формою вона трохи нагадувала вагон поїзда і була так нашпигована технічними новинками, що я засумнівалася, чи матиму достатньо часу, аби понатискати на всі кнопки. В одній лише душовій кабіні не менш як сто функцій: регулятор температури, тиску, різні види мила, шампуні, пахучі ароматизатори й олії, а ще масажні мочалки. Вийшовши з душа, опиняєшся на килимку, який за принципом фена висушує тіло за лічені секунди. Розчісувати мокре заплутане волосся, що може бути гірше? А тут варто тільки покласти руку на прилад, що посилає на шкіру голови електричні імпульси, і коси миттю висушуються, зовсім не плутаючись і не збиваючись у гудзі. Тепер моє волосся спадало на спину блискучим покривалом. Потім я попрямувала до шафи і запрограмувала її на одяг, який був мені до смаку. Краєвиди Капітолія за вікном наближалися й віддалялися на мою команду. Варто було тільки вибрати страву на свій смак із гігантського меню, і та з'являлася перед тобою менш як за хвилину. Я саме ходила кімнатою і куштувала гусячу печінку з м'яким хлібом, коли в двері постукали. Ефі покликала мене до вечері. Чудово. Я просто вмираю з голоду. Коли я зайшла до їдальні, Піта, Цинна і Порція стояли на балконі, який виходив на прекрасний Капітолій. Я вельми зраділа, що стилісти вечерятимуть із нами, а надто коли почула, що Гейміч також до нас приєднається. Щоразу, коли вони з Ефі сходилися за одним столом, вечеря закінчувалася сваркою.
Крім того, вечеря не для того, щоб натоптати шлунок. Це нагода спланувати нашу стратегію, а Цинна й Порція вже довели, якими цінними можуть виявлятися їхні дії. Мовчазний юнак у білій туніці подав нам вино. У мене виникло бажання негайно спорожнити склянку, але я ще ніколи не куштувала вина, хіба що пила трохи домашньої настоянки, яку мама давала нам від кашлю. Зрештою, може, в мене більше не буде шансу скуштувати його. Тож я обережно пригубила терпкої рідини і подумала, що до неї не завадило б додати кілька ложок меду. Гейміч прийшов майже вчасно. Він мав такий вигляд, наче у нього з'явився власний стиліст. Він був чистий і охайний, та й таким тверезим я його ще зроду не бачила. Він не відмовився від вина, та коли почав їсти суп, я усвідомила, що уперше бачу, як він їсть. Можливо, він і справді триматиме себе в руках, щоб допомогти нам. Присутність Цинни й Порції якимсь дивним чином вплинула на поведінку Гейміча й Еффі. Вони навіть обмінялися кількома репліками. Їм не залишалося нічого, як хором хвалити наших стилістів. Поки тривала бесіда, я зосередилася на їжі. Грибний суп, кислувата зелень із помідорами завбільшки з горошок, тоненько накраяна яловичина з кров'ю, локшина в зеленому соусі, солодкий синій виноград із сиром, що миттю танув на язиці. Офіціанти всі молоді, одягнені в білі туніки, як той юнак, що подавав нам вино. Вони мовчки ходили туди-сюди, пропонуючи страви й наповнюючи наші келихи. Випивши півсклянки вина, я усвідомила, що в голові почало паморочитися, тож я перейшла на воду. Мені зовсім не подобалося те, як я почувалася, і я сподівалася, що скоро все минеться. І як тільки Гейміч може повсякчас перебувати в такому стані? Далі я спробувала зосередитися на розмові про наші костюми для інтерв'ю. Саме тоді дівчина в білій туніці поставила на стіл розкішний торт і спритно його підпалила. Він яскраво спалахнув спочатку згори, а тоді полум'я повільно сповзло донизу і згасло. Якусь мить я вагалася, а потім поглянула на дівчину і запитала: як він горить? Він просочений алкоголем? Щось мені не хо... Ой, я тебе знаю! Я не пригадувала її імені чи за яких обставин ми зустрічалися, але була впевнена, що десь її бачила. Темно-руде волосся, виразні риси обличчя, біла, немов порцелянова шкіра. І хоча я не могла згадати нічого пов'язаного з нею, я мов нутром упізнала її. Мене переповнило відчуття тривоги й провини. Якимсь дивним чином я збагнула, що з дівчиною в мене пов'язані погані спогади. Її перекошене від жаху обличчя тільки підтвердило мої здогадки. Вона різко похитала головою на знак заперечення і поквапилася відійти від столу. Коли я розвернулася обличчям до решти присутніх, на мене витріщалися чотири пари насторожених очей.
Цього не може бути, Катніс. Де ти могла запізнитися за Воксом? Випалила Еффі. Це неможливо. А що таке авокс? Запитала я розгублено.
Без язика. Вона вчинила злочин і їй втяли язика, тож тепер вона не здатна розмовляти.
Пояснив Гейміч.
Мабуть, вона зрадниця. Не думаю, що ви з нею знайомі.
А навіть якби ви й були знайомі, ти не маєш права з нею говорити, тільки віддавати накази, сказала Еффі. Але я впевнена, що ти її не знаєш. Але я її знала. По тому, як Гейміч назвав її зрадницею, я навіть згадала, за яких обставин ми зустрілися, але тепер уже точно нікому не зізнаюся. Ні, певно, я помилилася. Просто я не знала, що сказати, і вино не допомагало. Аж раптом утрутився Піта.
Делі Картрайт, ось у чому справа. Спочатку я також так подумав, що звідкись знаю цю дівчину, а тоді збагнув, що вона як дві краплі води схожа на Деллі.
Делі Картрайт, блідолиця опецькувата дівчина з жовтуватим ріденьким волоссячком, була так схожа на нашу офіціантку, як жук на метелика. Деллі, мабуть, найлюб'язніша людина на планеті. Вона усміхається завжди і всім у нашій школі, навіть мені. А наша рудокоса офіціантка не усміхнулася жодного разу. Але, незважаючи на це, я охоче вхопилася за соломинку, яку мені простягнув Піта. Ну, звісно, саме її я й мала на увазі. Справа, мабуть, у волоссі, мовила я.
А ще у них схожі очі.
Підтвердив Піта. Напружена атмосфера за столом трохи розвіялася.
Ну ось усе з'ясувалося.
Мовив Цинна.
Так, у торті є алкоголь, але він увесь вигорів. Я навмисно замовив цей торт на честь вашого полум'яного дебюту.
Попоївши смачного торта, ми перейшли до вітальні, щоб подивитися повтор церемонії відкриття. Кілька інших пар також справили гарне враження, але до нас не дорівнявся ніхто. Ніхто з нашої команди не втримався без захоплених ах і ох, коли ми виїхали на нашій колісниці.
Чиєю ідеєю було триматися за руки?
Запитав Гейміч. Цинни, відповіла Порція.
Маленький натяк на спротив.
Мовив Гейміч.
Чудово.
Спротив? Спочатку я не зрозуміла, що це означає, а тоді згадала інші пари, які стояли нарізно, не торкаючись і не визнаючи одне одного, так наче їхнього напарника не існувало, наче ігри вже розпочалися. І я збагнула, що саме мав Гейміч на увазі. З'явившись на публіці в ролі друзів, а не ворогів, ми привернули до себе більше уваги, ніж наші полум'яні костюми.
Завтра вранці відбудеться перше тренування. Зустрінемося за сніданком, і я розкажу вам, як поводитися.
Мовив Гейміч до нас із Пітою.
А тепер ідіть і поспіть. Дайте дорослим побалакати наодинці.
Ми з Пітою рушили коридором у свої кімнати. Коли ми наблизилися до дверей моєї спальні, Піта зупинився і зіперся на лутку. Не те, щоб він загородив мені дорогу, просто хотів, щоб я звернула на нього увагу.
Отже, Делі Картрайт. Уявляєш її тут?
Він вимагає пояснень, і прохання його цілком виправдане. Нам обом чудово відомо, що сьогодні він прикрив мене, тож я знову йому заборгувала. Якби я розказала йому все, що знаю про дівчину Авокса, ми були б квити. Хіба це може завдати шкоди? Навіть якби він переповів комусь мою історію, навряд чи б це сильно мені зашкодило. Я ні до чого не причетна, просто побачила те, чого не повинна була бачити. А він збрехав про Деллі Картрайт так само, як і я. Раптом я збагнула, що хочу поділитися з кимсь своєю таємницею, з кимсь, на кого можна покластися. Звісно, вибір припав би на Гейла, але зовсім не схоже на те, що ми ще коли-небудь побачимося знову. Тоді я обміркувала, чи може це дати Піті бодай найменшу перевагу наді мною, і вирішила, що ні. Можливо, коли я йому звірюся, він ставитиметься до мене як до друга. Крім того, думка про дівчину з відтятим язиком лякала мене. Це нагадало мені, чому я тут. Не для того, щоб демонструвати яскраві костюми і куштувати делікатеси, а для того, щоб померти кривавою смертю. А поки я вмиратиму, натовп заохочуватиме мого вбивцю. Сказати чи ні? Вино досі притуплювало мої відчуття, і мозок працював повільно. Я подивилася в кінець порожнього коридору, так, наче могла знайти там вирішення своєї дилеми. Піта помітив мої вагання.
А ти вже була на даху?
Я заперечно похитала головою.
Мене це вже туди водив. Звідти видно майже все місто. Хоча там трохи вітряно, я б навіть сказав шумно.
Я зрозуміла його слова, як «ніхто нас там не зможе підслухати». А оскільки у мене було відчуття, що тут ми під повсякчасним наглядом, я погодилася. І туди можна просто так піднятися?
Звісно, ходімо.
Відповів Піта. Я мовчки рушила за ним сходами, що вели нагору. За кілька секунд ми були у невеличкій склепінчастій кімнаті, що виходила на дах. Опинившись зовні, я набрала повні груди свіжого повітря, але так і не змогла його видихнути. Капітолій був таким прекрасним, що мені аж дух перехопило. Він миготів, немов безмежне поле, всіяне тисячами світлячків. В окрузі дванадцять електрику вмикають на кілька годин на день. Не один вечір я провела при світлі свічки.
Хоча коли транслюють голодні ігри або якісь інші важливі урядові повідомлення, обов'язкові для перегляду, світло є завжди. Але в столиці ніколи не буває нестачі електроенергії. Ніколи. Ми з Пітою мовчки підійшли до поруччя на краю даху. Внизу виднілися широкі вулиці, переповнені сотнями людей. Час від часу до нас долинав шум машин, якісь вигуки або дивне металеве цокання. В окрузі дванадцять у цей час уже давно всі сплять,
Я запитав Цину, чому нам дозволено сюди ходити. Невже влада не хвилюється, що дехто з трибутів може накласти на себе руки?
мовив Піта. І що він відповів? Запитала я.
Звідси не можна стрибнути.
Мовив Піта, а тоді випростав руку. Почувся противний тріск, і його рука відскочила назад.
Будівля оточена таким собі електричним полем, яке відкидає тебе назад на дах.
Яка турбота про нашу безпеку, мовила я. Хоча Цинна й показав Піті дах, я не була певна, чи маємо ми право тут з'являтися так пізно, та ще й самі. Я ніколи не бачила, щоб хтось із трибутів виходив на дах тренувального центру. До того ж, певно, ведеться відеозйомка. Думаєш, зараз за нами стежать?
Можливо.
Відповів він.
Ходімо поглянемо на сад.
З другого боку купола був пригарний сад із квітковими клумбами і деревами. З гілочок звисали сотні маленьких дзвіночків, які весело дзеленчали з кожним подувом вітру. Цього було достатньо, щоб заховати двох людей, які не хотіли, щоб їх підслухали. Піта нетерпляче зиркнув на мене. Я вдала, що роздивляюся квітку. Одного дня ми полювали в лісі. Ми заховалися, вистежуючи здобич, прошепотіла я.
З батьком.
Прошепотів він у відповідь. Ні, з моїм другом Гейлом. Раптом усі пташки перестали співати, за винятком однієї. Її тьохкання було схоже на сигнал тривоги. А тоді ми побачили дівчину. Не саму. З нею був хлопець. У подертому одязі, а під очима в них залягли чорні круги. Мабуть, вони не спали чимало ночей. Вони бігли так прудко, ніби від цього залежало життя, сказала я. Побачивши цю дивну пару, яка точно не належала до округу дванадцять, я застигла, мов укопана. Пізніше ми неодноразово ставили собі запитання, чи мали змогу допомогти їм утекти. Може бути. Заховати, захистити їх. Так, якби ми зреагували швидше. Все сталося так несподівано, що ми з Гейлом були спантеличені. Але ж ми, мисливці, нам відомо, який вигляд мають загнані звірі. Тому ми зразу втямили, що в цієї парочки великі неприємності. Але ми не зробили нічого. Ми просто спостерігали.
Вертоліт з'явився нізвідки. Я маю на увазі, щойно нічого не було, і раптом він затьмарив усе небо. Він летів беззвучно, але втікачі угледіли його. Несподівано на дівчину впала сітка і смикнула її нагору так швидко, що я й оком не встигла кліпнути. Хлопця протяли списом, до якого був прив'язаний шнур, і також підняли нагору. Я впевнена, що хлопець був уже мертвий. Ми чули, як дівчина зойкнула. Тільки раз. Гадаю, це було ім'я хлопця. А тоді вертоліт зник. Він немов розчинився у повітрі. Пташки знову заспівали, наче нічого й не сталося.
Вони вас бачили?
Запитав Піта. Не знаю. Ми заховалися поміж скель, відповіла я. Але насправді все було не так. Я певна, що втікачі нас бачили. Після тривожного крику птахи, ще перед тим, як з'явився вертоліт, була мить, коли дівчина подивилася на мене, і наші погляди зустрілися. Я прочитала в її очах відчай і мольбу про допомогу. Але ні я, ні Гейл не відгукнулися на її прохання.
Ти тремтиш.
Зауважив Піта. Холодний вітер, а головним чином моторошні спогади, ось що змусило мене тремтіти. І той зойк. Може, він був останній? Піта зняв куртку, накинув її мені на плечі і застебнув на верхній гудзик.
Вони були звідси?
Запитав він. Я мовчки кивнула. У них на обличчях було написано, що вони з Капітолія. Ті хлопець і дівчина.
Як гадаєш, куди вони бігли?
Запитав Піта. Не знаю, відповіла я. Округ дванадцять – це немов край світу. Далі незаймана природа, гори й пустелі. Якщо, звісно, не брати до уваги руїн округу тринадцять, який досі тліє і парує отруйними газами. Це результат не таких уже й давніх бомбардувань. Час від часу нам показують його по телевізору, просто щоб ми пам'ятали. Не уявляю, з якого дива їм тікати звідси. Гейміч назвав авоксів зрадниками. Кого чи що вони зрадили? Відповідь одна – Капітолій. Але тут вони мали все. Навіщо їм повставати?
Я б утік звідси.
Ляпнув Піта, ні сіло, ні впало. А тоді нервово озирнувся. Він промовив останні слова достатньо голосно, і дзенькіт дзвіночків не зміг їх заглушити. А тоді Піта гучно засміявся.
Я б радо поїхав додому, якби мене відпустили. Але ти не можеш не погодитися, що харчі тут першокласні.
Ну от, викрутився. Тепер його слова можна сприйняти за лепет наляканого трибута, а не за сумніви щодо бездоганності Капітолія.
Стає прохолодно. Краще нам повернутися всередину.
Мовив він.
Під куполом було тепло і ясно. Здається, і Піта був налаштований дружньо.
Твій друг Гейл – це той хлопець, що під час жеребкування забрав від тебе сестру?
Так, ти його знаєш? Запитала я.
Не зовсім. Чув, як дівчата гомоніли про нього. Я гадав, що він твій двоюрідний брат чи щось таке. Може, ви зустрічаєтесь?
Мовив він. Ні, ми просто друзі, відповіла я. Піта кивнув, його обличчя залишилося незворушним.
Він приходив з тобою прощатися?
Приходив. Так само, як і твій батько, мовила я, уважно вивчаючи його реакцію, який приніс мені печиво. Піта зніяковів, потім його брови поповзли вгору, так наче це стало для нього несподіванкою. Але я вже бачила, як легко він бреше, тож не зважала.
Справді? Що ж, він любить тебе і твою сестру. Думаю, він шкодує, що в нього немає дочки, а натомість повна хата хлопців.
Моє тіло здригнулося на саму тільки думку про те, що вони з батьком обговорювали мене. За обіднім столом, чи в пекарні, чи де-інде. Мабуть, таки обговорювали, коли Пітиної матері не було в хаті,
Батько знайомий із твоєю матір'ю ще змалечку.
сказав Піта. Ще одна несподіванка. Але скидалося на те, що це правда. Ну, звісно, вона виросла в місті, відповіла я. Я не хотіла, щоб він здогадався, що моя мати ніколи не згадувала про пекаря, хіба що хвалила його чудовий хліб. Тим часом ми наблизилися до моєї кімнати, і я віддала Піті його куртку. Побачимося вранці, сказав він і пішов до себе.
До зустрічі.
Переступивши поріг спальні, я побачила рудокосу дівчину. Вона саме піднімала мій комбінезон і чоботи з підлоги, де я їх кинула. Я хотіла вибачитися за те, що поставила її у незручне становище, але згадала, що не повинна говорити з нею, тільки віддавати накази. Вибач, пролепетала я, я повинна була віддати костюм Цинні. Мені так шкода. Можеш віднести йому? Вона явно уникала мого погляду, тільки поспіхом кивнула і рушила до дверей. Я хотіла вибачитися за те, що сталося під час обіду, але десь глибоко всередині я знала, що мої вибачення стосуються дечого набагато серйознішого. Мені було страшенно соромно, що я навіть не спробувала врятувати її тоді, в лісі. Що я дозволила Капітолію вбити хлопця і понівечити дівчину, а сама й пальцем не поворухнула. Наче дивилася голодні ігри по телевізору. Я зняла черевики і залізла під покривало, навіть не роздягнувшись. Мене ще більше почало трусити. Може, дівчина вже й не пам'ятає мене. Але ж я певна, що це не так. Вона пам'ятає. Неможливо забути лице того, хто був твоєю останньою надією. Я накрилася з головою, ніби сподівалася, що покривало захистить мене від рудокосої дівчини, яка не може говорити.
Відчуття було, що вона й досі дивиться на мене, просвердлює своїм поглядом стіни й двері. Цікаво, чи отримає вона задоволення, спостерігаючи за моєю смертю в прямому ефірі.